Спасибі, Сергій Юрійович. Можливо, будуть якісь питання до голови федерації, до Сергія Юрійовича, чи вже потім в ході обговорення? Не буде поки що питань?
Обговорення.
Ви знаєте, в американському футболі є таке поняття – гравець, що вкидає м'яч на поле. І я думаю, кожен із нас може зіграти цю роль у власному житті. Кожен може стати генератором доброчинного проекту, кожен може зробити добру справу. Але нам потрібно кожному саме елементарне – почати з себе. І потім ми щось зможемо змінити найкраще. До слова запрошується начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Пастернак Сергій Олександрович.
Дякую. Шановні друзі, сьогоднішня тема є надзвичайно актуальною. Я думаю, що всі ми маємо до цього відношення і всі ми бачимо ті результати, які є в нашій державі і взагалі в нашому суспільстві, в нашому житті. На моє глибоке переконання, запровадження ідеології здорового способу життя як базової культури розвитку суспільства може істотно змінити ситуацію, що склалася сьогодні в Україні, а ту ситуацію досить чітко окреслив Сергій Юрійович. Насправді, здоров'я людини не може розглядатися як суто медична проблема. Світова спільнота ще у минулому столітті дійшла висновку, що стан здоров'я людей лише на 10% залежить від системи охорони здоров'я. А решта 90% обумовлюється станом екології порядка 20%, спадковість 20% і найбільше це спосіб життя людини 50%. На жаль, доводиться констатувати, що рухова активність і регулярні заняття фізичною культурою та спортом як обов'язкова умова здорового способу життя, на жаль, не дуже поширені в молодіжному середовищі. За даними соціологічних досліджень 2010 року, щоденно у вільний час будь-якими фізичними вправами чи тренуваннями займається кожен третій шестикласник і лише кожен шостий студент. Тобто, чим людина стає дорослішою, тим менше в неї бажання вести активний спосіб життя. Іншим важливим чинником здоров'я є психічний стан здоров'я особистості. Як зазначалося на парламентських слуханнях про здоровий спосіб життя в Україні 2010 року, зростає кількість самогубств серед молоді віком 15-19 років у нашій державі, що пояснюється відсутністю мотивації та ціннісних орієнтацій. Дослідники стверджують, що 13% молоді різного віку мають проблеми з пошуком сенсу життя, ще 10% не відчувають себе щасливими і задоволеними життям. На жаль, зростає тенденція захворюваності на СНІД і туберкульоз. Інші інфекції, які передаються, зокрема, і статевим шляхом.
Якщо стосується конкурентоспроможної держави і робітників, то можна говорити про таку проблему, як надзвичайно висока смертність чоловіків у працездатному віці. Надзвичайно висока. У 2010 році це 33% складав показник. І якщо говорити про сільське населення, про міське населення, то для міського населення ця проблема стає актуальною вже десь в середньому в 35 років, коли чоловіку виповнюється. Тобто, якщо до 25-річного віку ще є певна переважає кількість чоловіків над жінками по віковим категоріям, то починаючи з 35 років значно зменшується кількість чоловіків у міських населеннях, а з 45 років вже йде критична межа для сільських поселень. Тобто після 45 років кількість чоловіків по відношенню до кількості жінок починає стрімко зменшуватись. І десь до 70 років розрив складає вже майже вдвічі. Також досить актуальним залишається проблема в нашій державі і в нашій області, зокрема, це тютюнопаління і алкоголізм, зокрема серед молоді. В Україні палять 45% юнаків і 35% дівчат. Вживають алкоголь 68% хлопців та 64% дівчат. 13% молоді вживають так звані легкі наркотики. Особливої гостроти набуває проблема здорового харчування, адже неякісне харчування не може забезпечити організм молодої людини необхідною кількістю вітамінів, що призводить до зниження працездатності, успішності у навчанні, погіршення зору та пам'яті. У 27% молоді запитаних на здорове харчування просто не вистачає коштів. У решти, мабуть, просто немає знань відповідних і бажання вести здоровий спосіб життя. Крім того, як уже сказав Сергій Юрійович, близько двох третин молоді називають стан навколишнього середовища однією з важливих причин нездорового способу життя наших громадян. В Україні майже не залишилось якісних поверхневих вод, забруднення довкілля сприяють накопичення відходів і хімізація сільського господарства. Якщо говорити про вжиття тих заходів, які повинні ми, мабуть, усі разом здійснювати для того, щоб покращити ситуацію, то, мабуть, досить чітко висловився у своїй програмі президент України «Україна для людей». Система формування здорового способу життя має виглядати таким чином. Вона не повинна залежати лише від людини або лише від держави. Вона має виглядати так: людина, сім'я, громада, держава. Тобто державна політика має одночасно стосуватися самої людини та її інтересів, сім'ї і громади з її ресурсами та потенційними можливостями і будуватися на принципах тісної взаємодії.
Відповідно, якщо є обов'язки у держави, то вони мають бути у кожного з учасників процесу формування здорового способу життя. Отже, обов'язки людини – це усвідомлення власного здоров'я як цінності, докладення зусиль для оволодіння необхідними знаннями та навичками і дотримання здорового способу життя. Держава для людини – це мотивація людини на здоровий спосіб життя, проведення інформаційно-просвітницької роботи, стимулювання роботодавцями здорового способу життя працівників, переорієнтація закладів охорони здоров'я з лікування на профілактику і створення необхідної доступної інфраструктури. Обов'язки сім'ї – це формування і стимулювання здорового способу життя, і саме найголовніше – це наявний приклад самих батьків. Тому що ми всі розуміємо, що дитина, якій в школі пояснюють про здоровий спосіб життя, яка, можливо, ходить і займається десь спортом, але приходить у сім'ю, в якій тато і мама постійно палять, вживають алкогольні напої, то зрозуміло, що вся та робота, яка проводиться державою, яка проводиться громадою, вона може зійти на нівець через негативний вплив сім'ї. І таких сімей, на жаль, дуже багато. Держава для сім'ї – це доступна інфраструктура, створення широкого ринку пропозицій відповідно до запитів населення, стимулювання дотримання здорового способу життя за місцем проживання, навчання, роботи і так далі. Формування громадської думки на дотримання здорового способу життя як успішної людини. Будемо говорити так, що здоровий спосіб життя повинен стати модним. Доки він не стане модним, доки він не стане якоюсь аксіомою нашого суспільства, ми просто будемо боротися з наслідками, а не працювати на упередження. Обов'язки громади – це координація та контроль діяльності різних організацій та установ щодо здорового способу життя, відповідальність за розвиток та здоров'я молоді, стимулювання кращих молодих людей через організацію публічних заходів, підтримка молодіжних ініціатив, активізація молодіжної участі у діях з пропагування здорового способу життя. І як приклад можна навести, це участь громади, це коли ми говоримо про те, що молодь наша вживає алкогольні напої досить часто. І досить часто це бувають і неповнолітні старшокласники. Вони палять цигарки. Але у мене завжди, і я на всіх зібраннях я говорю одне. Якщо молодь п'є спиртні напої, якщо молодь курить, де вона бере алкоголь і де вона бере ті цигарки? Якщо вони здійснюють ці дії, значить їм десь це продають. Я не думаю, що молода людина в себе вдома буде гнати самогон і потім з ним ходити десь випивати. Тобто, якщо вони це вживають, значить їм продають. Якщо їм продають, значить органи влади, зокрема місцевої, не вживають належних дій для того, щоб присікати і дуже жорстко присікати такі випадки. Тобто можна говорити про те, що лише у співпраці між державою, сім'єю, громадою, І самою безпосередньо людиною, яка повинна усвідомлювати важливість і цінність свого здоров'я і свого життя, можна досягти нам успіху. І вірно сказав Сергій Юрійович про те, що дійсно і одним із завдань основних, яке є перед нами, спільно з профспілками і органами влади, і місцевого самоврядування, і роботодавцями, між нами усіма, це є оздоровлення дітей. Ми постійно над цим працюємо і кількість дітей збільшуємо, і зараз є завдання голови обласної державної адміністрації значно поліпшити якість послуг, які надаються стаціонарними оздоровчими таборами в Кіровоградській області. Я думаю, що ми над цим всім будемо працювати, і я хотів би, щоб ми разом працювали над цими питаннями спільно з громадськістю, спільно з тою елітою, яка зібралася у цій залі сьогодні, яка, можливо, не присутня в цьому залі. І я думаю, що ми можемо досягти успіху лише шляхом спільних, узгоджених, злагоджених дій. Дякую за увагу.